Сьогодні торгівля – це справжній економічний фронт, який забезпечує Кривий Ріг товарами першої необхідності, підтримує стабільність і допомагає зберегти звичний ритм життя. У місті кожен п'ятий працездатний мешканець працює у сфері торгівлі. Попри виклики війни, у Кривому Розі діють понад десять тисяч торговельних точок. З них близько двох тисяч – заклади ресторанного господарства. Війна не оминула й цю сферу. Чимало торговельних об'єктів постраждали через ворожі обстріли.
На жаль, зруйновано і торгівельні приміщення сто п'ятдесят в нашому місті, двадцять з котрих вже неможливо відновити, вони не будуть працювати. На жаль, є з цих прильотів і сто сім мешканців нашого міста, котрі загинули. Я вам скажу, що війна внесла дуже великі корективи в життя наше і роботу всіх підприємств нашого міста. Змінився і трошечки баланс. Ми знаємо, що наше місто – це саме потужне промислове місто, гірниче металургійне. Але зараз уже кожний п'ятий працівник – це працівник торговлі в нашому місті. Це працівник торгівельних закладів, ресторанів, ресторанних закладів. Це дуже добре. Бо без торгівлі, без вас, я вважаю, без цих більше сорока тисяч працівників в нашому місті неможливо було, було б жити і працювати в нашому місті. Тим більше, що ви кожного дня вносите щось нове, вносите в розвиток нашого міста, в допомогу і нашим Збройним силам, і мешканцям нашого міста. Я дуже вдячний, що більшість із наших торгівельних працівників і закладів торгівлі долучилися до благодійності, волонтерства, допомоги Збройним силам.
До Кривого Рогу переїхали майже п'ятдесят підприємців з інших регіонів України, продовжуючи свою справу на новому місці. Найкращих представників галузі, а також ветеранів торгівлі відзначили у мерії за стійкість, відданість і важливий внесок в економіку міста.
Я дуже-дуже рада, що у нас є такий ритуал в управлінні торгівлі.
Багато років підряд нас збирають тут на день торгівлі робітників. І ми раді, що нас не забувають. Ми дуже вдячні нашим керівникам торгівлі, що вони нас не забувають. Потім, ну, я, ми вважаємо так, що торгівля дуже важлива отрасль така у житті людей. Вона, як каже, общепіт, харчі, це все впливає на те, як люди трудяться, як у людей здоров'я. Усе це від нас зависить. Да? Ну, ми ще піддержуємо морально усіх молодих і раді, що вони працюють, що вони знаходять путі, ну, як, снабження. Да? Ну, дуже вдячні, дуже вдячні нашому керівництву.
Досвідчені працівники визнають, працювати стало набагато складніше, але торговельна галузь пристосувалась до нової реальності.
В роздрібній торгівлі я працюю з двохтисячного року. Це, мабуть, моє покликання. Були спроби перейти в оптовий бізнес, але ні, я люблю людей, я люблю роздріб, і це приносить кайф. Що змінилося? Дуже багато змінилося, і наразі, якщо ми раніше працювали в умовах якихось прогнозів, які можна було спланувати десь хоча б там на півроку, на рік, то наразі ми сьогодні зранку прокинулися і працюємо. А це важко, але за четвертий рік війни ми вже до цього звикли. Я дуже вдячна за те, що місто бачить, що ми працюємо, що ми стараємося навіть в ці буремні часи поважати людей, давати їм максимум з того, що ми можемо.
Я керівник квіткових магазинів. Бізнес процвітає, <laughs> як і всі квіти, але зараз в умовах війни тяжка ситуація із попитом, із робітниками, тому ну, виживаємо як можемо.
Працюю в компанії вже понад двадцять років. Ця компанія забезпечує наше місто якісними продуктами харчування, надає дуже багато робочих місць, і кожен житель міста знає про нашу компанію. Немає жодного, хто б не відвідував наші магазини. В будь-які часи, в будь-яку погоду, за будь-яких обставин ми завжди працюємо.
Місцева влада допомагає бізнесу грантами та консультаціями. За півроку тридцять вісім підприємців отримали гранти на суму десять мільйонів гривень і створили сто п'ятдесят робочих місць. Ще сотні підприємців чекають на фінансування. Це десятки мільйонів гривень потенційного розвитку. Кривий Ріг – це не тільки промисловий гігант, а й місто живої торгівлі, яка вистояла і продовжує розвиватися, незважаючи на жодні обставини. Юлія Вєтряк, Максим Пономарьов. Цей день.